Вітаю вас! Сьогодні хотів би розповісти, як зареєструватися на ЗНО. Перш ніж розпочнемо реєстрацію, хочу наголосити на тому, що той, хто зареєструвався на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, не реєструється автоматично в основній сесії. Тому звертаю вашу увагу, хто подавав на пробне ЗНО, це не означає. Вам потрібно заново зареєструватися і подати всі відповідні документи. Для цього переходите на сайт testportal.gov.ua і відповідно на Українському центрі оцінювання якості освіти. Спочатку, перш ніж перейти до реєстрації, давайте знайдемо ЗНО і як зареєструватися, тобто конкретні пункти, де розписано все щодо реєстрації на ЗНО. Отже, реєстрація розпочалася з 1 лютого 2016 році до 4 березня включно. Що вам потрібно зробити? Перше, ознайомитися із правилами прийому, тобто відкриваєте відповідні документи і після чого перечитуєте, переглядаєте всі правила, всі умови при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання. Далі, здійснити вибір тих предметів, які ви бажаєте здавати. Список предметів у 2016 році. Притому, з лівої сторони ви завжди можете побачити графік ЗНО і, відповідно, дати, коли будуть проводитися з тих чи інших предметів ЗНО. Пам'ятайте, що ви можете проходити ЗНО не більше, ніж 4 предметів. Також у 2016 році випускники загальноосвітніх навчальних закладів при проходженні ЗНО з української мови та літератури, тобто українська мова, математика або історія, отримують оцінку за державну підсумкову атестацію. Тобто вони автоматично пройдуть державну підсумкову атестацію. Далі, після того, як ви ознайомилися і вибрали предмети, вам потрібно підготувати необхідні документи. Перше – це копію паспорта. Першу сторінку з вашого паспорту. Робите ксерокопію. Ну і відповідно, якщо є такі випадки, що у вас закордонний паспорт або якісь інші документи, якщо в випадку з закордонним паспортом, вам потрібно мати офіційний переклад вашого документу. Якщо, відповідно, у вас інші документи, то вас потрібно подати заявку з тим документом, щоб його прийняли. Притом, звертаю вашу увагу, що на ксерокопії паспорта, тут чітко прописано, потрібно буде написати згідно з оригіналом, без лапок, а також поставити особистий підпис, свої ініціали та прізвище, після чого дату засвідчення копії. Тобто, ще раз напоминаю, згідно з оригіналом, далі свій підпис, далі ініціали та прізвище і дату, коли ви це робите.
Далі йде. Дві однакові фотокартки для документів розміром 3х4. Тобто йдете в фотостудію, замовляєте фотокартку на документи, не потрібно якихось своїх фотографій, іменно фотокартку на документи 3х4. Далі. Копію документу про повну загальну середню освіту. Тобто випускникам минулих років потрібно копію атестату. А випускникам, які закінчують цьогорічне навчання, потрібно довідку з місця навчання. Кожен заклад, в принципі, знає, як оформляти цю довідку. Якщо не знають, ось можете продемонструвати зразок документу. Після чого вам потрібно оформити реєстраційну картку. Це можна зробити якраз на даному порталі, оформивши дану реєстраційну карту, на що перейдемо трішки пізніше. Прочитаємо далі увагу. Окремі категорії, крім вищезазначених документів, мають подати там копію свідоцтв, копію нотаріального засвідчення перекладу української мови і так далі. Далі, сформувати комплект реєстраційних документів і подати його до, якщо ви є випускником загальноосвітнього навчального закладу, то до відповідального у навчальному закладі. Можливо, це класний керівник або заступник директора, в якому ви навчаєтесь. Або надіслати до 4 березня на адресу регіонального центру оцінювання якості освіти. Тобто до 4 березня, обов'язково включно, тим, хто вже випустився, ви можете знайти тут регіональні центри. Кожна адреса тут регіонального центру є. Як ви бачите, номера телефонів є, кожного регіонального центру є власний сайт, тому немає проблем, ви надсилаєте на цю адресу самостійно, якщо ви не є випускником загальноосвітнього навчального закладу. Притом звертаю вашу увагу, що дата подання документу визначається за відтиском штемпеля на поштовому конверті, тобто тоді, коли ви відправили. А також надається можливість випускникам, які не мають можливості відправити поштою комплект документів, надати все в електронному вигляді, тобто відсканувати і відправити на електронну адресу, знову ж таки, регіонального центру оцінювання якості освіти. Ну і відповідно підтвердженням факту реєстрації для учнів в зовнішньому незалежному оцінюванні є сертифікат, який вам буде надіслано в індивідуальному конверті разом з реєстраційним повідомленням. Звертаю вашу увагу, що випускникам загальноосвітніх навчальних закладів ці індивідуальні конверти надсилаються до закладу, в якому вони навчаються. Всім остальним, відповідно, на ту адресу, яку ви подасте. Отже, перечитайте далі про підтвердження документів. Ну і саме головне – це не відволікати реєстрацію на останні дні. Отже, ще раз повторюємо, вибрали предмети і переходимо до створення реєстраційної карти. Натискаємо «Розпочати реєстрацію».
У вас відкривається сторінка реєстрації на ЗНО 2016, знову ж таки документи, з якими вам потрібно ознайомитися, або з правилами реєстрації. Натискаємо, що ознайомлені, після того, як перечитали, продовжити. Далі заповняємо всі відповідні поля. Це такі як прізвище, ім'я. Притому звертаю вашу увагу, я ввожу тестові дані, тому реєстраційна карта не буде дійсною. Вам потрібно вводити все так, як у ваших офіційних документах, в паспорті, свідоцтві про народження або інших документах, які ви додали. Далі, тип документу, який засвідчує вашу особу. Ви можете обрати один із перечислених документів. Наприклад, паспорт, дату народження, контактний телефон. Обов'язково ви вказуєте дієвий телефон для того, щоб у надзвичайних ситуаціях якихось незрозумілих до вас могли зателефонувати і вияснити ваші запитання. Ну і додатковий телефон. Зазвичай я рекомендую вводити телефон ваших батьків. Далі, адреса, за якою буде надсилатися офіційна кореспонденція. Тобто ваша поштова адреса, яка відповідно прийде конверти. Наголошую, що випускникам школам будуть приходити до школи. Якщо ви не можете отримати поштові конверти, вам обов'язково потрібно вказати електронну пошту, дієву, і вказати, в якому регіональному центрі ви будете проходити ЗНО, тобто в якому ви будете реєструватися, для того, щоб вам змогли надіслати електронну версію сертифіката або щось подібне. Отже, у нас є пункт, тобто вибираємо спочатку пункт область, далі вибираємо регіон, тобто, відповідно, я оберу той, в якому я працюю. Це Вишгородський район і це, відповідно, місто Вишгород. Далі обираємо вулицю, тобто тут є види вулиць, вулиця, бульвар, площа, вулиця. Пишете правильну назву вулиці, далі, відповідно, будинок, а також квартиру, якщо вона така є. Ну і обов'язково поштовий індекс. Також, навіть якщо у вас є поштова адреса, вас просять увести електронну адресу для того, щоб можна було з вами зв'язатися і прислати вам відповідні повідомлення на вашу дієву електронну адресу. Далі. Вибрати категорію випускника. Отже, це чи ви випускник загальноосвітнього навчального закладу, чи це учень професійного вищого технічного училища, чи це випускник минулих років і так далі. Залежно від того, який ви берете, тут відповідно будуть вводитися відповідні дані. Якщо випускник минулих років, то вам ніяких даних не потрібно вводити буде і так далі. Тобто, звертаю вашу увагу, який пункт оберете. Наприклад, я обираю для випускників загальноосвітніх навчальних закладів 2016 року. Для них потрібно вибрати, знову ж таки, регіон, де вони навчаються. Це Київська область, я обираю там, де працюю, Вишгородський район і, відповідно, Вишгородська спеціалізована школа Сузір'я. Ви обираєте свій заклад і свій регіон. Як бачите, автоматично вам тут вставилося. Ну і, відповідно, Саме предмети, які вам потрібно обирати. Як я вже сказав, для випускників загальноосвітніх навчальних закладів обов'язковим є українська мова і література. Притом, вам потрібно його зараховувати як ДПА. Далі обираєте математику або історію. В принципі, можна обрати обидва предмети, якщо вам потрібно для вступу у ваш вищий навчальний заклад. То, відповідно, обираєте й мову, якою ви будете здавати, ну і який з цих предметів зарахувати, чи математику, чи історію України. Тобто лише один із цих предметів піде вам до додатку до атестату. Тобто ви вибираєте той предмет, який вам потрібен, або обидва, і ставите обов'язкову галочку «Зарахувати як ДПА». Ну і відповідно додаткові предмети, які ви можете обрати. Притом звертаю вашу увагу, що предмети, такі як фізика, хімія, біологія, географія, можна обрати мову здачі. А одну із іноземних мов ви не можете. Ну і наголошу на тому, що ви можете обрати лише максимум 4 предмети, з яких ви можете пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, наприклад, це українська мова, математика, фізика з української і англійська мова. От бачите, після чого ви вже не можете обрати будь-який інший предмет. От після того, як ви обрали, переходимо далі. Вибрати, де ви будете проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Ну і зрозуміло, можливо, можна проходити в іншому регіоні, але все ж таки краще проходити в себе, щоб далеко не їхати. Лише тим, хто не має можливості проходити в своєму регіоні. Це Київська область, Вишгородський район, місто Вишгород. Ну і для випускників або для учнів, які потребують особливих умов для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, тобто по певним станам здоров'я або по офіційним документам, спеціальних груп, категорій, діти-інваліди і так далі. Ви вказуєте тут галочку і вказуєте номер та дату висновку про необхідне створення особливих спеціальних умов. Цю відповідну довідку можна взяти у лікарні. Далі, після того, як ви це все зробили, ще раз переглянули правильність введених всіх даних, тобто ваші інформаційні дані. Далі адреса, за якою ви будете надсилатися кореспонденція. Далі категорія випускника, тобто заповнити всі поля чи правильно. Обрані вами предмети, які ви будете здавати. І обов'язково, де ви будете перебувати під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Натискаємо «Зберегти». Вам, відповідно, після чого потрібно сформувати та роздрукувати контрольно-інформаційний лист та реєстраційну карту. Уважно перевірте інформацію, зазначену в реєстраційній карті, тому що якщо ви допустили помилку, то ви не зареєструєтесь на зовнішнє незалежне оцінювання. Зберігайте контрольно-інформаційний лист обов'язково. Виконайте подальші необхідні дії для реєстрації, зазначені в контрольно-інформаційному листі, тобто той, який у вас сформується. У разі потреби повторно ознайомтеся з порядком на сайті, який я тільки що продемонстрував. Пам'ятайте, що за номером реєстраційної карти, який указано в контрольно-інформаційному листі, ви матимете можливість перевірити стан обробки реєстраційних документів на сайті Українського оцінювання якості освіти.
Зберігайте контрольний інформаційний лист. Так як я і говорив, його в декількох варіантів, так як і на пробному ЗНО, обов'язково при цьому збережіть і роздрукований листок, і, можливо, сфотографуйте на фотоапарат, на телефон і так далі. В електронному вигляді зберігайте на комп'ютері. Натискаємо «Сформувати лист та картку» в PDF. Після чого у вас відкриється в форматі PDF контрольний інформаційний лист для вас, де знову ж таки вам потрібно прочитати все уважно. Далі ваша заявка на проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Вам потрібно її роздрукувати, а також збережіть, як я вже говорив, на всякий випадок собі на комп'ютер. Після того, як роздрукували, вам відповідно потрібно буде заповнити дану заявку. Отже, для цього в зразку для презентації, яку я скидав на власний блог, чітко написано, що потрібно вам заповнити. Отже, у верхньому куті вам потрібно написати прізвище та ініціали в родовому відмінку, тобто чия це заява. Далі пишемо в поле, де заява. Тут написано: прошу зареєструвати для участі в зовнішньо незалежному оцінюванні 2016 року. Крапка. З порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання на моніторингу якості освіти ознайомлений чи ознайомлена. Тобто в дане поле ви пишете. Далі ставите дату заповнення даної заявки, а також особистий підпис. Після чого перевіряєте всю інформацію і обов'язково записуєте серію та номер того документа, якого ви подали як засвідчення вашої особи. Наприклад, якщо це паспорт, серію і номер паспорта. Знову ж таки, перевірили всі дані і аж потім випускники загальноосвітніх навчальних закладів подають відповідальним у вашому навчальному закладі, а всі інші категорії відповідно відправляють особисто. Тобто, що особисто, ще раз наголошую, це копію паспорта, перша сторінка, на якій написано згідно з оригіналом, далі поставлено підпис, ініціали, прізвища, а також дату. Це дві фотокартки, потрібно наклеїти на заявку. Далі це копія документу про повну загальну середню освіту, а випускники, відповідно, довідку з місця навчання. Ну і саму реєстраційну картку, тобто ту, яку ви ось оформите відповідним чином. Звертаю вашу увагу, що недостовірна подача інформації або неправильне оформлення документа можуть призвести до того, що вас не зареєструють на зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому будьте уважні при оформленні даних документів. Даний пакет відповідно сформуєте, у файлик складете і передасте або відправите поштою, або передасте відповідальному до зовнішнього незалежного оцінювання. Змінити дані ви зможете лише після 4 березня, тобто якщо вам потрібно буде інші якісь предмети, або у вас так сталося, що змінилися якісь обставини, це, можливо, змінилися ваші інформаційні дані, прізвища і так далі, то, відповідно, ви можете змінити лише після 4 березня, де потрібно заново буде роздрукувати реєстраційну карту і після чого знову відправити на регіональний центр оцінювання якості освіти. Отже, на цьому все. Перший етап, я думаю, всі зрозуміли, як зробити. Тому не зволікайте, як написано на Українському центрі оцінювання якості освіти, не зволікайте з реєстрацією. Чим раніше ви розпочнете реєстрацію і відправки документів або оформлення їх в школі, тим швидше оброблять документи регіональні центри оцінювання якості освіти, і ви знатимете, чи ви зареєструвались, чи ні. Ну і обов'язково з усіх питань, які у вас виникають, ви можете звертатися у свої навчальні заклади або відповідальних в вашому регіоні, або взагалі регіональні центри оцінювання якості освіти, які завжди допоможуть вам в допоміжній інформації. На цьому, відповідно, я зупинюся. Наступного разу я продемонструю, як можна перевірити, чи ви пройшли реєстрацію, далі, відповідно, як можна змінити дані, а потім далі, як роздрукувати власне запрошення на зовнішнє незалежне оцінювання із свого кабінету. Тому не зволікайте з реєстрацією. А з вами був Misha Kokhanych. Дякую за увагу.